Hello, друзі, на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, Дохзум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми знову граємо в Dead Rails, дуже прикольну гру, і ми спробуємо пройти її все-таки до кінця.
Так, ми йдемо купляти рушниці за облігації.
Так, я вже майже біля цього будиночку.
Так, ми будемо сьогодні грати на Найтмері.
Так, і це в нас сьогодні головна ціль – спробувати пройти гру на самому важкому режимі.
Так.
Я дві коробки набоїв купив.
Я також. Капець, я якщо буду купляти кожне відео так, то я так і не назбираю на бронирований потяг. У мене тільки 186, а було 200 з чим-то.
Ну тоді треба нам виконувати квести. Давай подивимося, які тут ще є у нас невиконані квести.
Ну так, давай подивимося.
А де вони тут?
Ось де я.
Ага, бачу.
Отут де я.
Угу.
Квести є.
І що там?
Зараз ми подивимося. Даньока, ну давай перший, що там? Відкривай.
Ось.
Самий перший відкривай.
Добре.
Так, дивимося, де він тут у нас.
Ось саме перше.
Ага, ми виконали от, за головами, збігти ми. Ага, приручити єдинорога. Як це можна зробити? Танець з вовками. Давай, напевно, просто будемо збирати облігації по грі, та й все поки що.
Ну так.
Так, подивимось, може щось цікавіше з'явиться.
Ну так, у мене є так дві пачки набоїв і одна винтовка.
У мене так само.
Ну так. Я скажу, коли заходите. Не заходьте поки.
Давай, я чекаю.
Рядом мене буде.
Я вже тут.
Заходьте.
Я зайшов. Всі на місці.
Так, так, це якщо що, Найтмер.
Давай. Спробуємо. Ми ще раніше не грали в Найтмер.
Так.
О, це буде, напевно, дуже цікаво.
Так, до речі, тут ще недавно додали нового чувака за 75 облігацій. Новий.
І що він робить?
Не знаю. Ну, якийсь новенький.
Так, де мій ящик? А, в мене їх навіть два ящика.
У мене так само.
А в мене один. Так, можу ще купити собі набої.
Ага. А ось і рушниця.
Я гадаю, набоїв на початку достатньо буде.
Достатньо, можна, в принципі, одразу їхати.
А у кондуктора також, чи контрольора, два вугілля.
Да, так, у мене два вугілля.
О, круто. Все, я свої закидав.
Так, я поки що забрав сітки.
Може, ти одразу купиш бинт?
Я?
Так.
Ну, добре. У мене ще.
А ти виживальщиком граєш?
Так.
Угу.
Так, визивальчик крутий.
Крутий, крутіше, ніж вампір.
Кондуктор вже готовий їхати.
Так.
Я також на борту.
До речі, вампір він не дуже.
Погоджуюсь.
Мені здається, виживальщик набагато крутіший.
Ну, якби виживальщик це самий крутий чувак в цій грі.
Отож. Що ти все купив?
Так, тільки не діти. Все.
Погнали.
Все, можна їхати.
Так.
Так.
Стартуємо.
Даня плакати вішає.
Я випав.
Зупиняй, зупиняй.
Та що ж таке, я зупиняю.
Кондуктор у нас дуже швидкий.
Ну, <laughs> тільки ось зупинятись не дуже швидко виходить.
Так, можна я хотів сітки поставити.
Чуєш, а тут нема ніякого каміння, так, щоб я вискочив. Ні, ще нема нічого.
Я скажу, коли.
Як ти повільно йдеш? Та це ти випав вже біля самої бази.
Навіщо тобі ті щитки? Поїхали?
Добре, спалю.
Так, краще спали. Погнали.
Погнали.
Все. Там попереду нічого ще не видно.
Ні, я не бачу.
Я спалив щити.
Цікаво, як зробити танець з вовками?
Так, хто знає, напишіть, будь ласка.
Слухайте, давайте десь знайдемо зомбяка і спробуємо приручити вовка.
А що, його треба живого спіймати, чи що треба?
Та я думаю, не живого, його треба, напевно, в мішку вовку віддати. Спробуємо так.
Звичайний вовкулак.
Погодувати, напевно, так? Його треба оцим зомбяком.
І він буде з нами.
Ух ти.
Будиночок.
Спробуємо. Зупиняємось?
Та як скажете.
Не встигну, напевно. Ладно, їдемо.
А ми вже приготувались з Данією.
А, ну все, тоді йдіть.
Так ти зупинила.
Так, ми на Найтмері граємо.
Та зараз тут зомбі будуть скажені.
А може там взагалі нікого не буде.
Були, були, я бачу.
А,
Вон стоїть.
ну він вже готовий бігти.
Та Даня їх покоцає, я навіть не буду набої витрачати.
Цікаво, Найтмер, чим він відрізняється? Напевно, місто буде складніше.
Ні, тут вони швидше якось ідуть.
А, швидше йду?
Ти всіх завалив?
Так, я все забрав.
Я зомбаків забираю. А пляшечку ти будеш брати?
О, да.
А на що ти зомбаків забрав? Я ж... Ну гаразд, хай.
Ну, я забрав, ну.
Хай буде. Їх троє було?
Так. Ну, вони тут набагато швидше. Вони, ну, за це я забарю один швидкий.
Та я дивлюсь, тебе навіть трохи побили, так?
Ну так, мене один ударив.
Рушаймо.
Мене один ударив. Ну, зато тут лут краще став. Так?
Так.
Так, ну вночі <laughs> дуже опасно.
Так, наші будемо обережними.
Вночі нікуди не йдемо.
Ну, подивимось, може воно не так прям. Так, нічого не бачу. А котра зараз година?
Четверта, п'ята.
А ви бачите, напевно, в чому hard цей, чи як ви кажете?
Найтмер.
Немає жодного каменю, немає, щоб добути
А, слухайте, реально.
ресурс якийсь.
О, я бачу цей табір.
Напевно.
Чи ні? Чи то табір?
Так.
Табір, табір. Котра зараз?
Треба трохи ближче проїхати.
Шоста.
Шоста, вгадаєте, треба йти?
Думаю, так, тільки швиденько.
Все, я пішов.
Давайте, забирайте, там багато набоїв буде.
Та я швиденько, що як скажеш, коли буде сьома.
Угу.
На сьому я піду.
А ти один пішов, вже сьома.
Ні, я також іду.
Я скажу, коли восьма, восьма біжить назад.
Добре. Добре.
О, тут далеченько до нього, так? Поки що ще сьома. Так, ну, на доктор Зум хай забирає все.
Даня всіх завалив.
Восьма. Що встигаєте, то хапайте і тікайте.
Все, я тікаю.
А що, тут нічого й нема толком.
А Даня вже, напевно, все забрав.
У мене 10 із 10, я тікаю, доктором тікаю.
Біжу.
Ну, ви встигнете.
Ну так, я якщо що прикриваю.
Я взяв лише одну рушницю.
Вже дев'ята.
Ну я якщо що прикриваю.
Там попереду місто.
Ні, не підемо.
Та ну вже темно буде, так. Чому не темніє? Дев'ята ж наче. Чи воно
Зараз буде.
Може.
трохи пізніше?
Зараз буде.
Ну, нормально ви встигли, взагалі чітко.
Встигли.
Ви тут вже?
Чітко прям. Так.
Так, рушаймо.
Погнали.
Слава Богу, що не кровава.
Та да. А до речі, пам'ятаєте, в той раз, коли ми грали, взагалі не було кровавої ночі.
Так. Тільки на найтмері.
О, стріляють. Мене підстрелили трошки.
Так, а у мене, ну, трошечки.
І в тебе влучили, так?
Ні, в мене ковбої влучили, в мене не влучили. Ну, я там ковбоїв позабирав.
Угу, це добре, гроші.
І ще якусь золоту чашку.
Бо чесно скажу вам, що немає ресурсів взагалі, бачите? Жодних. О, хатинка біля цього форту.
Ми вже приїхали.
А рушницю ж я продати не зможу. О, глянь, тут вже бігають.
Не помню, не помню. Я не помню, можна чи ні?
Зараз спробую. Якийсь пістолет, наче можна було продавати. Можна, 21 бакс.
Ну, невигодно її продавати.
Ну, у мене ж є вже рушниця, тобто мені не дуже вона потрібна.
Так, до речі, я не знаю, до чого ця пляшка, може, вона до чогось треба.
Краще я набої куплю.
Я не знаю. Я не знаю, може, ми щось робимо неправильно.
Ну, щось з нею можна робити.
Ну так, можна.
Так, купив коробку набоїв. А що по паливу у нас?
Я купляю одне вугілля.
У мене зомбаки є, я зомбаків закидаю. 4 зомбака у мене.
Так, я йду ковбоїв продавати. У мене є 125 баксів поки що. Я ще ковбоїв не продав, мені треба ковбоїв.
О, то це ти вже заможний хлопець. Так, я закидаю зомбаків. Що таке? Що вони в мене випадають?
Випадай.
Так.
А буває. У мене 230 баксів. Нормально, так? Так нормально?
230 баксів непогано.
Так, а що мені купити?
О, не знаю, що ти бажаєш.
Я набої купляю.
Я кидаю в пічку все.
Так, в мене один зомбак.
Добре, купляю.
Що, світанок, ідемо в будиночок отой?
Та йдемо.
А може поїдемо далі?
Може.
Будиночок шерифа там.
Мама будиночок шерифа.
Та щас виманимо їх на торелі їх поб'ють та й все.
Оце їх уже побили.
Ну, один валяється, бачу. Ні, вони там стоять. Та Даня їх і так поб'є зараз. Там ще один. Не один, два.
По ногам.
Так, я збираю зомбаків.
О, ми не. Тут турель!
Бля. Мама мене штовхає.
Тут турель! Турель!
Вибачте, я випадково.
Турель тут.
І рушниця. Комусь не треба нікому рушниця, я заберу.
Я хочу.
Забирай. Забирай турель. А я вазу заберу.
Я турель і ліхтар забрав.
Нормально. Біжимо.
Можна я там установлю на базі?
А набої є в тебе? На турель?
Ні.
Ну нафіга ти будеш її зараз встановлювати?
Ні, я друге установлю.
А що ти хочеш?
Побачиш.
А гаразд.
Я все закинула там.
Ну, повний бак нормально. А, ти ліхтар встановлюєш.
І ще не все.
Що в тебе там ще?
Так, оце можна продати. Так. Оце давай причепимо.
Картину з козаком.
Так. І ще не все.
А що ти хочеш? Цей бокал поставити? А, крісло.
Ні.
Сидіти будеш. Це ти тут вже обживаєшся, дивлюсь.
Так, оце можеш продати.
Це мені?
Так. Роби, що хочеш. Так.
Це я в наступного його продам. Чи зараз збігаю, поки ти тут встановлюєш все.
Мабуть, зараз. Так, можна ще турель купити? Не турель, цю, набої.
А що, ми їхати не будемо зараз?
Будемо. Та можемо і вночі виїжджати.
Вночі небезпечно.
Виїжджати!
Так, все.
Так, мабуть, не куплю на тому пості. А яка там година у нас?
Зараз не знаю. Все, я готовий їхати.
Ні, я ще не. Зараз.
Ти хочеш сидіти біля водія чи що?
Так.
А як ми будемо закидати вугілля, паливо?
Добре.
Ось тут сиди, так.
Добре, тоді. Все.
Погнали.
Погнали. Погнали.
Все, рушаємо.
Так.
І нічого не бачу.
Та є там. Стійте, тут що?
Форт.
Підем? Підем.
Можем. Але це дуже небезпечно.
А яка година? Третя. Та ми успіємо.
Сподіваюся.
Ну тут чувак за 150 баксів, це дуже круто.
Круто. Але можуть завалити.
Ну так можуть.
Вон вже йдуть. Ух ти. Як вони влучно стріляють.
Лучно.
Так, вони небезпечні.
Даня, ти не знайшов ключа?
Блін!
Даню завалили.
А бандажа ні в кого немає.
У Дані є.
У мене в сундучки. Можете відкрити сундук?
Зараз хтось вийде, так?
Позаду, позаду.
Мене зараз теж підстрелять.
Тікай на цю. В якому сундучки?
В моєму.
А.
Є бандажі.
Я вилікував.
Дякую.
Ох, тут бандажів.
Багато?
Так.
Мені устав там.
Та забереш, забереш тут. Треба ж цього з ключем знайти.
Я знайшов від чого, ось, бачите? Від чого ключ? Бо там облігації є. Я знайшов від чого ключ.
А що, ви всіх уже там розвалили?
Так.
Капець, тут на мене ще нападають.
Де?
Тут зомбі на лошаді був. І ще один.
Тікаймо.
Ніч, капець.
О, та їх тут мене вбили. Все.
Багато їх там? Даня, може тут будемо ночувати?
Ну, давай.
Де ти є? Я нічого не бачу. Вони йдуть сюди. Це ти шмаляєш чи вони шмаляють?
Ні, це блискавка.
Капець, вони сюди забігають, вони в мене влучили.
Мене вбили.
Дуже добре. І мене. Ось так ось воно сталося.
Так.
Перший форт і нас завалили.
Ну це найтмер.
Так, важка гра. Ну нічого.
Ну нічого, будемо пробувати ще. Дякую вам всім за перегляди, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте.